Реальність світу у нас одна. Дешевим є лише життя. Його не бережуть, ним лиш торгують. І неважливі почуття, їх цінність нижча за сміття. Стареньку одиноку матір не шкодують. І сльози, крики, дика біль їм не важлива, ти повір, бо головне, щоб були гроші на кармані. Вони придумають закон, щоб нас загнати у бетон, а в самих бронь, квартири, яхти, бані. Свідомих менше з кожним днем йдуть патріоти в чорнозем за тих, хто продає й рідну матір. Дітей нам шкода, лиш за них воюють воїни, бо гріх лишати їх на цю прогнившу владу. Народ мій є, і це не ви. Голота, виродки, кати, народ мій перемогу цю здобуде, а потім загляне до вас, прийде розплати світлий час. Ваші старання винищити всіх ми не забудем. Реальність світу у нас одна, дешевим є тільки життя. В країні, де керують лиш дешеві люди.